Усім привіт! Сьогодні говоритимемо про новинку від FiiO, їх внутрішньоканальні гібриди, які вони назвали FH7S. Ну і як нам натякає цей індекс, це модель десь середнього сегменту. Ну, звичайно, якщо пересічній людині сказати, що навушники середнього сегменту коштують $400, він подивиться на тебе як на повністю божевільного. Але що ж, якщо там є цінники від $1000 і вище, то 400 – це цілковито середній сегмент. А з точки зору акустичного дизайну, тут в нас все відносно традиційно. 13,6 мм динамічний випромінювач з діафрагмою із Liquid Crystal Polymer, тобто полімери на рідких кристалах, щось таке. Ну, тобто там крутий випромінювач, крутий драйвер, мабуть, кастомний, зроблений для цих навушників. І 4 арматурки теж кастомізовані під цю модельку. Тобто, коли ти великий виробник, ну, в світі персонального аудіо, ти можеш з Knowles домовлятися про те, щоб вони для тебе щось зробили. І використовують тут вони свій напіввідкритий дизайн, що їх робить доволі цікавим. І також тут ще цікаво ставлення FiiO до всіляких дрібниць, комплекту поставки і всього такого іншого. Тож давайте подивимось. Така дуже класна коробочка, звісно, оформлено, може не ідеально, але дуже цікаво. Під кутом можна побачити якісь креслення, тобто там діаграми, діафрагми і все таке інше. Виглядає приємно. Всередині традиційний чорний картон, зверху якась інструкція. Далі ось такий пластиковий органайзер для самих навушників. Перший раз, до речі, бачу це в FiiO. Далі тут картонна коробочка, далі комплектний чохол, в якому багато усіляких аксесуарів, насадочки в окремому органайзері, фільтри для тюнінгу звуку. Ну, тобто, як бачите, пакування зроблено відмінно, зараз подивимось на аксесуари. Комплект поставки не просто великий, він величезний. Ви отримуєте, власне, навушники, кабель до них, ну як же без нього, змінний пентаконівський конектор. Цього разу вирішили балансний 2,5 мм не класти. Він вже втрачає свою популярність, тому можна трохи зекономити на ньому. Дві пари фільтрів для тюнінгу звуку, ну як завжди, з акцентом на низькі частоти, на верхні частоти і щось посередині збалансоване. Пензлик для того, щоб чистити навушники. Нарешті мені знадобилося це слово, яке вивчали в перших класах. Далі інструмент для того, щоб від'єднувати MMCX. Тобто ось так встромляємо, піддіваємо, обережно від'єднуємо MMCX, не пошкоджуючи його. Ось таку магнитну смужку для того, щоб змотати кабель і якось там його прихлопнути магнітами і скласти собі десь до рюкзака, наприклад.
Кейс для зберігання дуже приємний, як на дотик, так і на вигляд, з окремими відсіками, відділами для, власне, навушників, щоб вони один об один не билися. Далі, перший комплект насадок у спеціальному пластиковому органайзері. Тут в нас три набори по три пари однофланцевих силіконок, два набори двофланцевих, не два набори, дві пари двофланцевих, дві пари пінних насадок. Тобто тут є з чого вибирати цілий комплект спінфітів, чи то три, чи то чотири пари, ну, то стандартно для спінфітів. І ось найбільша цікавинка – це, власне, навушники, о, перепрошую, насадки, які FiiO розробили для своїх навушників. Вони їх продають зараз вже і окремо, але це перша моделька, з якою вони дебютували. Це, по факту, такі ось трохи незвичної форми однофланцеві насадки з суперм'якого силікону. Він трохи липкий, але не такий як липкий, як, наприклад, в Xelastic. Мені вони дуже комфортно сідають. Зазвичай такі м'які насадки мені не сідають у вуха, але з цими ж якось вийшло посадити дуже гарно і отримати і комфорт, і непогану ізоляцію. Але вуха у всіх різні, але тут, на щастя, насадок стільки, що будь-хто собі знайде будь-що. З точки зору дизайну все дуже класно також зроблено. FiiO вирішили змінити зовнішній вигляд своїх гібридних моделей. Вони, як і раніше, зроблені з алюмінію, але тепер вони використовують таку більш агресивну форму, яку вони назвали науково-фантастична броня. Ну, не знаю, що там з точки зору броні, але, звісно, дизайн більше пасує до їх сучасних плеєрів, там M11, M17. І, дивлячись на ці навушники, можна побачити, як далеко останнім часом пішли технології металообробки. Навіть в такому дрібному продукті, як навушники, використовується високоточне фрезерування, і це дає свої наслідки у вигляді дуже крутої форми і зовнішнього вигляду. Вони напіввідкриті, тобто ви бачите тут сітку, вони дійсно акустично частково прозорі, вони не на 100% прозорі, там як повністю відкриті моделі, але звукоізоляція в них трохи нижча за середню, тобто на вулиці там з якимось громадським транспортом буде нормально, але якщо більше шуму буде навколо вас, то ви його будете чути. Ну, не знаю, може, в наші часи це гарно чути, що коїться навколо вас. Ну і до того ж це ще й допомагає їм будувати сцену, але про це трохи згодом. Є вони в чорному кольорі, і я бачив згадку ще про синій. Усі ці агресивні форми і багато кутів, вони тільки зовні. Внутрішня сторона, навпаки, така гладенька, все дуже плавно зроблено, і це логічно, тому що мета навушників сідати у вуха і комфортно там триматися, що вони і роблять, принаймні в моєму вусі. Тобто комфорт ношення і посадка дуже добрі, як для мене. Ну а звісно, вуха у всіх різні.
Моє, мабуть, адаптувалося для будь-яких навушників, ще трохи там в мене виростуть такі мацальці, які будуть тримати навушники додатково. Звуковод виходить під правильним кутом, що теж допомагає їх без проблем посадити. І його можна тут фільтр цей відкрутити, змінити на інший і закрутити у зворотньому напрямку. Тобто все це зроблено нормально. Є ось така маленька гумова прокладка, яка допомагає ущільнити і його і триматися добре. І цей фільтр виступає в ролі виступу, перепрошую за тавтологію, який тримає насадки, і також у ролі захисної сіточки. Тобто тут все, на що я звертаю завжди увагу, зроблено. Насадки тримаються добре. Кабель зроблено змінним, використовуються MMCX-конектори. На перший погляд вони якісні, тому що від'єднуються і приєднуються в зворотньому напрямку з приємним кліком і добре тримаються. Ну і сам кабель, він достатньо аудіофільський з точки зору зовнішнього вигляду і матеріалів. Є завушини, звісно ж, без ефекту пам'яті. І ось такий він, як бачите, гарно сплетений, приємно виглядаючий, з якогось там, як завжди, надчистої міді, з покриттям сріблом і все таке інше. Він трохи м'якший за середній, але не сказати, що супер м'який, але, на щастя, мікрофонний ефект тут майже відсутній. Ось такий розгалуджувач і ось цей вузол, який ковзає по дроту. І після розгалуджувача йде ось таке кльове, приємне плетення до самісінького штекеру. Він тут прямий і, як завжди, зі змінним джеком. Тобто можна відкрутити його, від'єднати, це потребує трошки зусиль, і змінити за потреби. Тут є виступ та впадина, тобто треба звертати на них уваги. Або якщо ви дуже сильний, то можете не звертати, але може бути <laughs> розбаланс каналів. Жартую, ні, звертайте увагу обов'язково. Закручуйте обратно і новенький штекер тримається. Тобто можна не купувати для балансу і небалансу різні кабелі, використовувати комплектний. Ну, тобто, як бачите, в цілому все зовнішнє тут зроблено на дуже класному рівні. Ну і, звісно ж, про найголовніше, про звук, бо якщо немає звуку, то все інше й не має значення. На щастя, це не той варіант. Ну, хоча тут слушно сказати не на щастя, а очікувано це не той варіант, бо FiiO мають величезний досвід тюнінгу навушників. За останні кілька років вони спробували різні варіанти і вже спроможні добиватися тієї мети, яку вони перед собою поставили. І для цієї моделі вони зробили дуже кльовий Звук, він веселий, скажімо, він забарвлений, дійсно не нейтральний, не щось там моніторне, але у той самий час навушники дуже технічні, тобто вони поєднують технічність з підкресленням усіляких моментів, які додають звуку, скажімо так, емоцій, драйву і всього такого іншого. Я описуватиму звук на нейтральних фільтрах, а потім скажу кілька слів про те, що дають ті два фільтри, але в цілому там результати доволі очікувані. Прогрівав я їх 48 годин, якихось дуже великих змін у звуці не було. Так, трошечки ВЧ підрівнялися, але не можу сказати, що там їх потрібно обов'язково прогрівати. Ну і в цілому перша зірка цього шоу – це низькі частоти. Тобто цей величезний динамік тут, він показує, на що спроможний великий драйвер, який працює безпосередньо вам у вухо. Тобто, коли потрібно, бас тут, ну, скажімо так, доволі монументальний. В ньому є масивність, є потрібна вага, але в той самий час, завдяки тому, що динамік дуже швидкий, він низькі частоти контролюються, і до того ж FiiO тут стримались і не зробили дуже великий акцент на низьких частотах. Тобто, коли потрібно, тут є і вага, і маса, і швидкість, і удар, і пружність, але в той самий час це абсолютно не басхедні навушники. Так, тут низькі частоти уходять на дуже непогану глибину, майже близькі до максимуму того, що можна відіграти в навушниках, бо інколи, чесно кажучи, дуже забавно чути там про саббас в навушниках. Хоч можна довго пояснювати, що саббас ми відчуваємо не вухами, а тілом, а навушники такого не можуть нам зробити, але, мабуть, там люди завжди помиляються у термінології, тобто глибокий бас тут присутній. Але, звичайно, не настільки глибокий, там, як можуть видати якісь колонки. Наприклад, я вже не кажу про сабвуфер. Але є ось це відчуття монументальності, масивності, коли воно потрібно, але при всьому цьому динамік добре контролюється. Він не заглушає собою середні частоти, але додає їм трохи ваги. Це дуже цікаво, про це поговоримо згодом. І дуже гарно передає і навіть трохи акцентує ось ці обертони, які додають насиченості і ефекту реалізму. Тобто, на мій слух, низькі частоти тут універсальні. Тобто, коли потрібно там щось таке масивне, домінуюче, вони це відіграють, а коли це не потрібно, бас залишається на своєму місці і дуже добре все відіграє, тобто він не намагається збільшити інструмент, зробити його там якось приблизити до вас, тобто так все дуже добре зроблено. Ну і давайте, мабуть, поговоримо про якісь приклади, бо багато людей заради цього мене і терплять.
І перший це Hugh Laurie Battle of Jericho, і шикарний трек, шикарно зроблений, з відчуттям стилю. Ну, тобто англійський джентльмен, якщо грає музику, то робить це зі стилем. І доволі непогано записано, і тут, звісно, і приємна басова лінія, яку ці навушники так з відчуттям реалізму відіграють, і барабан, який йде доволі глибоко, і це теж навушники відіграють, і все це непогано розділяють між собою. Ну і вокал там вже, і середні, верхні частоти, все це теж присутнє, і вони це відіграють добре. І другий приклад – це Juno Reactor, Navras, або Navras, чесно кажучи, не впевнений щодо наголосу. Якщо ви дивилися аніматрицю, то це саундтрек звідти. Шикарний трек, не схожий на типові треки від Juno Reactor, які я завжди використовую, типу того самого Tempest. Тут вони гралися так більше в так звані трейлерну музику. Тобто є там колективи на кшталт Two Steps from Hell, наприклад, які там грають щось таке симфонічне, монументальне, епічне, на стику рок-музики, електроніки якоїсь, оркестрової музики, тобто таке щось, щоб здивувати вас масштабом, і ось Navras – це той самий випадок. І тут присутні низькі частоти, доволі багато їх, але не так типово, як, наприклад, там в наступному їх альбомі, який я частіше використовую, там, де є постійна басова така трансова лінія. Тут низькі частоти присутні більш притаманні для якогось симфонічного оркестру, де їх багато, але вони не такі не зібрано тугі, а такі звідусіль лунають, і вони так мають дати ось це відчуття приголомшливості. І ці навушники з цим непогано впораються. Ну, звісно, для навушників дуже добре, ну, порівняно там з живим симфонічним оркестром або навіть з гарними колонками, звісно, не так добре. Але ми ж розуміємо, що життя воно створене з компромісів. Середні частоти теж доволі цікаві, вони дійсно підкреслюють динаміку, вони підкреслюють трохи емоції, не забагато, але трохи. І, що найцікавіше, вони поєднують дві речі, які дуже складно поєднати. В них є трохи доданої ваги, але в той самий час вони детальні. Тобто зазвичай ми додаємо вагу, ми втрачаємо детальність. Тобто звук такий м'який, теплий, тобто там ламповий. Якщо ми додаємо детальності, там фокусу на мікроконтрасті, то взагалі навпаки звук стає більш яскравим, ми втрачаємо вагу, втрачаємо частково цю теплоту, звук стає там більш детальним, для когось це більш синтетичний, для когось навпаки більш натуральний. Тобто, ну, аудіо це завжди сперечання за смак різнокольорової крейди.
Так ось, тут в нас є трохи ваги доданої, мабуть, це тут відпрацьовує динамік, але в той самий час завдяки ось цим кастомним арматуринам дуже добра деталізація. Тут немає зайвого фокусу на мікроконтрасті, тобто це не навушники, які намагаються бути гіпердетальними, але роздільна здатність на дуже гарному рівні. І взагалі там підкреслення емоцій і все таке, це про них. Зроблено це без перебору, але не сказати, що там трохи-трохи, тобто це помітно. І ще одна дуже сильна їх сторона, яка їх відокремлює від більшості моделей, це побудова уявної сцени. Ну, це очікувано через піввідкритий ось цей їх форм-фактор, але тут уявна сцена така більш близька до максимальної можливої у внутрішньоканальних навушниках. Тобто їх можна за цим параметром порівнювати з флагманськими моделями. А до того, що вона велика, вона ще й така насичена повітрям і простором. Тобто не просто велика і там інструменти десь загубилися по ній. А ні, вони мають відповідні розміри, спозиціоновані, ну, звісно, знов-таки, як для навушників. Ну, давайте перейдемо до прикладів, то я щось забагато балакаю. Так, і перший незвичний трохи приклад — це група Powerwolf. Я їх дуже люблю, це так би мовити, guilty pleasure. Хоча чому guilty? Це просто pleasure. На ролі guilty pleasure в мене Die Antwoord. А це дуже нечастий для них трек, це майже балада. Вона така доволі пафосна, насичена, тобто цією величністю, масштабом також. Ну і, звісно, вокал Атіли теж тут відіграє не останню роль. І навушники все це відіграють дуже добре. Тобто простору додають, додають монументальності, підкреслюють емоції на вокалі, тобто ось те, що потрібно для того, щоб, скажімо, підкреслити сильні сторони метал-балади. І другий приклад, мабуть, абсолютно протилежний від попереднього, це Robert Plant, спокійний трек, більш сфокусований на вокалі в першу чергу. І от суб'єктивно я б тут, мабуть, віддав перевагу чомусь більш нейтральному і більш сфокусованому на мікроконтрасті. Але в цілому навушники це відіграють дуже гарно і динамічно. Це вже більш питання смаку. І верхні частоти, їх трохи підкреслили, але дуже охайно, вони просто тут підкреслені, щоб збалансувати низькі частоти. І в цілому я би сказав, що це навушники для тих, хто, ну, скажімо так, не зовсім ВЧФОБ, але все ж таки не полюбляє дуже агресивні верхні частоти. Вони тут доволі детальні, мають гарну протяжність, навіть непогано для своєї цінової категорії шаруватість, а це в свою чергу дає там насичення і обертонами, і відчуття воздуху, повітря, перепрошую, звісно ж, повітря.
Але в той самий час вони не дуже акцентовані, вони не висунуті наперед, вони не звучать там гіперенергійно, як інколи роблять, щоб все було таким суперпрозорим і насиченим повітрям. Тобто це навушники, мабуть, для помірних вечефобів або злегка вечефобів. Тобто я зазвичай віддаю перевагу більш акцентованим верхнім частотам, але я не можу сказати, що вони тут якісь занадто м'які або занадто приховані. Ні, вони тут присутні і ви відчуєте усю цю технічність, але в той самий час це не буде якось нав'язливо і навіть на трохи насичених сибілянтами треках вони не будуть занадто агресивні. Але все ж таки будуть тут, без цього нікуди. І перший приклад в нас це Hans Zimmer, Imperfect Lock, це той самий саундтрек до Interstellar. І тут, як і говорить назва, це такий хвилюючий, бентежачий трек, дуже гарна симфонічна робота, багато всього насиченого, і все це йде в верхні частоти, і навушники це відіграють. Але в той самий час не агресивно, як я вже казав. І другий приклад, це взагалі, я коли почав добирати треки для цього огляду, я залип на Pain of Salvation на 2,5 альбоми. Потім за вухо відірвав себе і обрав Ending Theme, і це дійсно надзвичайний трек. Завжди чомусь Pain of Salvation не згадують серед там якихось видатних зірок progressive metal сцени, але, як на мій погляд, вони мають унікальний стиль, і це їх відрізняє. Вони не намагаються там бути якимись гіперкомплікованими або там видавати 28 змін ритму за хвилину. Знаєте, на яку групу я натякаю. Тут в нас дуже все витончено і цікаво зроблено, тобто тут є і ось це відчуття монументальності, яке потрібно для, як вона підказує, трек теми для закриття фільму. І вокал Гільденльова, який просто заєчка і лапочка, і так як він співає, то мало хто може. Ну, не мало, але дійсно дуже кльовий голос. І гітара класна, і перкусія, і взагалі дуже багато чого, і все це навушники відіграють на кльовому рівні. Ну і кілька слов про фільтри. Вони в цілому роблять те, що і очікуєш, але неочікувано тут те, що зміни доволі невеликі. Вони не змінюють звук достеменно, тобто басові фільтри вони трохи додають ваги, низькі і середні частоти стають трохи менш швидкими і трохи більш масивними, тобто підкреслюють, скажімо, теплову складову звуку, тобто він стає більш теплим. Там в інтернеті народ сперечається, цей фільтр додає низьких частот чи зменшує верхні частоти, хоча, на мій погляд, це одне і те саме, і просто залежить від того, яку точку ви оберете за опорну. Тобто я, може, недостатньо аудіофіл, але я не розумію, в чому різниця між підняти низькі частоти або знизити верхні частоти, тобто результат буде майже той самий. А ось фільтр для верхніх частот, він дійсно підкреслює верхні частоти, трохи зменшується кількість ваги на низу і середині, але дуже-дуже трохи, тобто там зміна взагалі не така помітна. Верхніх частот стає більше, але все рівно вони не стають нав'язливими чи агресивними, і навіть там до більшості типових вешек з точки зору акценту на верхніх частотах все рівно воно трошки не дотягує. Але якщо купите або будете слухати цю модельку, обов'язково спробуйте різні фільтри, бо звук все ж таки помітно. Ну, скажімо, зміни в звуку помітні, вони не величезні, але помітні, і дуже ймовірно, що один з цих фільтрів підійде вам до смаку більше. З точки зору джерел, вони гарно масштабуються із якимось гарним джерелом. Звісно ж, це не варіант там для якогось смартфону або навіть якогось простого цифроаналогового перетворювача. Їм потрібен плеєр або топовий якийсь цапік, ну і, звісно, вони добре масштабуються. Звісно, М17 це трохи занадто для них, але, скажімо, М11 це добре поєднання з ними. Він доволі технічний, але при тому емоціональний, тобто розкриває сильні сторони цих навушників. Ну, якщо казати про порівняння, там останнім часом багато чого у цьому ціновому сегменті є. Там і щось від Mangird T2, здається, і там Moondrop щось зробив. Тобто багато моделей, але я їх не тестував, розумієте самі чому. Тому кілька моделей з минулого просто, і вони все, що спадає на думку, до речі, це FiiO. FH5S, ці помітно більш технічні, більш нейтральні, в них менше акцентів по краях діапазону, тобто вони такі з більшим фокусом на, скажімо, дорослість звуку. Тобто FH5S це ще більш веселощів, ці теж веселі, але помітно менше. Тобто подорослішали, стали веселитися більш стримано, не напиваються по ночах. Ну і ще одна моделька, яка варта згадки тут, це FD7 від FiiO. Дійсно чудові навушники, на мій погляд, трохи недооцінені, але все рівно вони класні, однодрайверна динамо доведена до максимуму можливостей, і в них більше фокусу на швидкості, тобто вони швидші, в них менше трохи ваги, менше теплоти в звуці, більш підкреслені верхні частоти, більш такий пружний ударний бас, але тут в цілому це навушники такі більш з фокусом на динаміці, на веселощах і всьому такому іншому. Тобто FiiO зробили класні навушники для тих, хто хоче звук не моніторний, але в той самий час доволі технічний. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.